Квілінг, декупаж, аплікація тканиною. У цих та інших техніках вихованці Дунаєвецького гуртка «Писанка» виготовляють великодні символи. Сьогодні вони презентували свої роботи у Хмельницькому обласному художньому музеї на виставці «Що ви знаєте про писанку?».
Я найчастіше вибираю орнаменти всяких зірок, тому що мені більше подобаються такі роботи, тому що там можна вибрати більшість кольорів, чим на інших. Якщо ви хочете, то можна зробити авторську, де ви самі зробите собі ескіз.
Ми розказуємо цією виставкою про те, що взагалі таке писанка для нашого народу. Писанкарство, писанкарські традиції. Як зазначалося вже, що це наша нематеріальна культурна спадщина. Писанка завжди була оберегом для українського народу, тому що її розписували і вкладали в неї дуже багато значення. Її значення – це символ чогось нового, символ нового життя, символ відродження.
Виставка містить більше 300 експонатів. Його керівниця Валентина Войткова говорить, родзинкою експозиції є авторська писанка «Зернівка». Її майстриня разом із вихованцями створює більше 25 років. Писанки-зернівки оздоблені гречкою, рисом, просом або льоном.
Це звичайне яйце, на яке наноситься візерунок, а далі вже фантазія самого митця. Використовуємо замість воску клей ПВА, замість писачка звичайна дерев'яна шпажка, паличка. Дуже важко приживається нове у традиційному. Це треба мати силу волі, щоб воно прижилося. Перші писанки зернівки я дарувала, а людям дуже подобалася писанка зернівка.
Більшість представлених експонатів саме подільські писанки. Для них, говорить Валентина Войткова, притаманні чорний, червоний та білий кольори.
Наш Подільський край відрізняється тим, що в нас землеробство, родюча земля, рослинність. І більше візерунків рослинних в нас. Чорний, тому що в нас родюча земля, червоний – це захист, червоний колір – це є захист, це є любов, це є добро, це є благополуччя. І білий – це чистота. Білий – це дорога до прекрасного.
Напередодні Великодня Валентина Войткова організовуватиме в обласному художньому музеї серію майстер-класів із розпису писанок, а виставка триватиме до 12 травня. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.